Гортав сьогодні цей ваш твіттер і побачив пост від П'ятого каналу, і мені здається, що вони досі живуть в якійсь видуманій реальності. Перша леді, якою ви її ще не бачили, Марина Порошенко в ексклюзивному інтерв'ю Five Channel показала своє робоче місце, розповіла про допомогу Зе Ес У та соціальну роботу з дітьми. Марина Порошенко, перша леді. Якщо ви не знали, то П'ятий канал живе ще в дві тисячі вісімнадцятому році і називає Марину Порошенко перша леді. До речі, це, о, я навіть перевірю, це першого червня двадцять четвертого року пост. І в них Марина Порошенко досі перша леді. Я а, навіть загуглив, виявляється, що перша леді України зараз Зеленська Олена Володимирівна, що в принципі логічно, вона дружина Володимира Зеленського і вона типу перша леді. А, якщо ми далі подивимося в Твіттер, <laughs> до речі, навіщо вони вказали, що вона а, є жінкою? <laughs> Дуже прикольно, з точки зору Вікіпедії, перша леді може бути чоловіком. Можливо, не знаю. А, якщо... Ага, це, до речі, цікаво. А якщо президентом України буде жінка, то перша леді буде чоловіком? <laughs> Я ніколи про це чомусь не думав. Ну, коротше, неважливо. А, і навіть Вікіпедія пише, що Марина Порошенко до шлюбу Переведенцева, а, вона була першою леді до двадцятого травня дев'ятнадцятого року, якраз до тієї дати, коли Порошенко передав владу Зеленському, все логічно, і першою леді стала Олена Зеленська. Але для П'ятого каналу не існує ніяких там а, логічних штук, вони просто вважають, що Марина Порошенко досі перша леді. Можливо, вони натякають, що статус Володимира Олександровича зараз незрозумілий, тому Марина Порошенко може називати себе першою леді. Хоча, до речі, Зеленський сам же сказав, що він вважає себе досі президентом. Можливо, Порошенко також вирішив, що він досі президент, тому Марина Порошенко може бути першою леді. А мені цікаво, а я можу вважати себе президентом, як там Порошенко і Зеленський, і взагалі всі ми президенти. А, і ще, ну, я розумію, що у нас немає колишніх президентів. Там, коли кажуть про Порошенка, наприклад, ніхто не каже колишній президент України, зазвичай нема такого звання. У нас, якщо ти типу президент, то ти президент на все життя. Але кажуть зазвичай, що там п'ятий президент України, четвертий президент України і так далі. Але ж перша леді, вона перша леді тільки діючого президента. Тому дуже дивно, чому П'ятий канал так пише. Я взагалі, коли бачу пости П'ятого каналу, це якийсь несусвітній треш, вони зачасту пишуть якусь таку пропагандню, що її просто, ну, <laughs> неможливо читати, але по приколу я на них підписаний, тому що інколи хочеться поржать.
А, і цікаво, що ж тут перша леді розповідала про своє робоче місце.
Ось тут і починається мій робочий день. Пояснити, по-перше, щоб ви не лякалися, яку амбразуру собою закрити, щоб цього не сталося. Перекуємо мечі на орала, да? <laughs> Чекайте в тіктоці, ми будемо вдвох на байкі. Тут дуже важливо довіряти. Те, що ти ж скаржишся на життя, це все дрібниці. Це не наш підхід точно. Батько наш Бандера.
Иллюстрации русского мира.
Так, ми зараз...
Це була конопля?
Иллюстрации русского
Ні, не конопля, здається, ні.
мира.
Так, ми зараз з тобою вдвох падемо. Як справи в тебе? Нормально? Нормально? Да. Чик-чик-чик-чик, да. Працювати з такими дітьми – це треба любити.
Ну, окей, а, в принципі, чим перша леді і повинна займатися якимись а, соціальними речами. <laughs> На зараз в Україні дві перших леді, і Марина Порошенко, і Олена Зеленська. І в коментарях тут, звісно, накидали, що а, вона вже не перша леді. <laughs> Ви хіба досі не в курсі, що її чоловік вже не президент, тобто вона не екс-перша леді. І є а, якісь розумні люди в, а, в Твіттері, які таке пишуть. Статус президента сохраняється пожизненно. Що за бредятина? Але є такі люди, які пишуть, що Марина Анатоліївна була і залишається першою леді України. Берегинею, розумна, освічена, з витонченим смаком і почуттям гумору. Я звернула увагу на дуже правильні слова, які сказала пані Марина. Після війни вся країна стане інклюзивною. Дійсно так. Про це маємо думати вже зараз. Коротше, п'ятий канал зашкварюється. Ну, всі розуміють, що це п'ятий канал п'ятого президента України Петра Порошенка. Але ж якщо ви хочете бути об'єктивними, ну, ми розуміємо, що вас не пускають в марафон і, скоріш за все, просіла ваша аудиторія. Але вона і далі просяде, якщо ви будете писати бред, якщо ви будете називати першою леді а, якусь жінку, яка дружина колишнього президента. Ну, будьте хоча б трошечки об'єктивними, і, <laughs> можливо, люди почнуть вам хоч трошки довіряти і витрачати свої очі на ваш ефірний час. Тому що зараз це тупо зашквар просто повний.